Сьогодні в обід у Запоріжжі пролунав вибух, внаслідок якого вже відомо, що постраждали 18 людей, серед яких є діти. Більше про це ми розпитаємо у голови Запорізької обласної військової адміністрації пана Юрія Малашка. Він з нами наживо у прямому ефірі. Пане Юрію, вітаємо. Скажіть, будь ласка, чи відомо, що це був за вибух?
Доброго вечора. Ну, на жаль, ми поки що не встановили ворожий літальний, який це був саме об'єкт. Всі уламки, які ми позбирали, зараз аналізуються правоохоронними органами. Дійсно, 18 у нас травмованих вже, серед них є шестеро дітей. Деяких людей вже зараз на стаціонарному лікуванні.
Пане Юрію, який стан постраждалих? І також після того, як ми проговоримо про людей, будемо запитувати і про те, яка інфраструктура постраждала.
Скажімо так, стан це легкі та середньої тяжкості. Немає у нас важких і слава Богу. А щодо інфраструктури, ну, це якраз ворог поцілив до парку, де і знаходилися, перебували люди. Тому і така у нас зараз цифра.
Ну і також уже коротко ми з вами поспілкуємося. Також дякуємо за те, що оперативно доєднались до нашого ефіру. Власне, коли вже буде відомо результати розслідування правоохоронних органів, що це був за літальний апарат або ж зброя Російської Федерації, і підсумовуючи про безпекову ситуацію у Запорізькій області, розкажіть.
Ну, я думаю, що в ближчий час ми вже будемо знати, що це був за летальний апарат літальний. І це по-перше. По-друге, а що якщо говорити про саму оперативну ситуацію на Запорізькому нашому регіоні, то ворог нас сьогодні обстріляв 69 разів. Це здебільшого це були артилерійські боєприпаси. На жаль, є у нас один загиблий, це літня людина, 85 років. Здебільшого знову ж б'ють по лінії розмежування, це Оріхів, Гуляйполе, Мала Токмачка, саме по цивільній інфраструктурі.
Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що доєдналися, і дякуємо вам за новини. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був разом із нами.